Згідно Біблії, за кожну людину йде боротьба. Господь хоче її спасти, сатана хоче людину знищити. І від людини залежить, на чий бік вона стане, наскільки вона усвідомлює реальність цієї боротьби, наскільки вона вбачає в цих якихось подіях, бажаннях, якихось обставинах руку Божу або руку диявола. Як вона в цих питаннях орієнтується, залежить від того, що буде з нею далі. Або вона, якби буде мати там вічну загибель, або отримає вічне життя.
Угу.
Дякуємо. Тобто ми повинні це розуміти, віримо в це, хочемо, не хочемо, але війна духовна, вона паралельно йде за нами.
Якщо людина навіть не відкидає цю думку, що є от якийсь інший світ духовний, де Бог, сатана, ангели добрі, ангели злі. Якщо людина це відкидає, це не означає, що вона, якщо вона це все не вірить, їй це не стосується. Сатана буде докладати всіх зусиль, щоб людину довести до як можна швидшої смерті, зробити життя в результаті нещасною, відірвати від Бога джерела життя, створити такі умови, щоб зруйнувати здоров'я, зруйнувати сім'ю, зруйнувати репутацію і в кінці кінців, щоб людина, саме головне, була відрізана від Бога, відірвана від Бога. А Бог навпаки, які б не були обставини, він протягує руку допомоги, щоб людину можна було з цього болота витягнути.
Чи правильно можна, якщо я скажу про те, що мені здається, що в мене немає часу на Бога, тому що я дуже зайнятий, у мене багато роботи, і ніби хорошої роботи, багато зайнятості, там, можливо, я навіть і волонтерю, там, можливо, ще щось роблю. Але тому що я хворію, такі обставини, а хворію треба також десь медикаменти брати, або я себе погано почуваю, не в тонусі. І все це я кажу, я сам собі допомогти не можу, не то, що кажучи, ще щось там мені в духовній сфері треба там боротися. Чи може за цим всім, за цією всією рутиною стояти диявол, а не те, що я кажу, ну такі обставини, таке життя економічне. От розумієте, що в мене так багато робот і
Якби ми могли, я зрозумів, якби ми могли припідняти оцю завісу, яка нас закриває від нас оцей духовний світ, який навколо нас, то ми могли б побачити і дати відповідь на це запитання, що відбувається взагалі, чому такі проблеми, такі обставини, чому так трапилося, чому там мене Господь не зберіг і чому тут я в якусь халепу вліз.
навіть благі наміри,
Да. Обставини будуть різні, події будуть різні, зміни в житті будуть різні. Але у нас зараз нема такого, такої лінзи або таких окулярів, які б нам показали цей духовний світ, і нам дуже важко інтерпретувати, що це відбувається і хто за цими подіями стоїть.
Угу.
Дуже важко.
кажуть, щоб перемогти ворога, треба добре його знати в лице.
Угу.
Що Біблія говорить про мудрість, підступність і, в принципі, хто він лукавий?
Ну, це Богом створена істота, який був біля престола Божого, мав величезні повноваження, привабливим був дуже таким гарною істотою. І відступив від Бога, захотів зайняти його місце, підняв війну на небі. І у сатани є дуже така, ну, притаманна йому характеристика. Він плете інтриги, він обманює, він ніколи не говорить правди, і його натура в Біблії описується як обманщик, ну, брехун і людиновбивця. Тобто все, що він робить, всі якісь інтриги, які він плете, всі плани, які він будує, це все направлено на те, щоб людину знищити. І це можуть бути такі багатоходовочки, що на початку людина може не розуміти, до чого це приведе. Але поступово, крок за кроком, вона йде по цьому сценарію, життя розвертається, і в кінці людина втрачає, отримує такий удар, отримує такий, ну, якби, ну, шалені зміни не на краще, що людина просто шокована. Від цього люди починають вживати наркотики, лудоманія з'являється, алкоголь, там, не знаю, жінки секс-бізнесу, що завгодно, тому що люди в розпачі, вони не знають, що робити, а потрібно якось у цю порожнечу, у цю біль, якось її треба заповнити чимось, якось її треба лікувати.
Заповнювати чимось. От ви так цікаво підмітили стосовно рис, можливо, навіть таких притаманних дияволу, так? Те, що він любить робити якісь замудрені такі штуки, або перетворювати добро на зло і брати, і ніби подавати нам все найкраще, але трошки з іншою приправою, або з іншим таким дьогтем всередині. І от які мішені він може брати сьогодні серед нашого життя, в нашому повсякденні, для того, аби цілитися в нашу духовність, через які тактики, можливо, він працює сьогодні найбільше, на вашу думку? Цікаво послухати так само про це.
На жаль, я не дуже великий спеціаліст по стратегіям диявола. <laughs> Я єдине, що можу сказати, що з свого досвіду і з того, що говорить Біблія, ну і з досвіду служіння людям в церкві, скажу тільки одне, що єдине, як ми можемо побачити оці всі плани диявола, тільки з позиції Біблії.
Це добре? <laughs>
От Біблія є для нас якби таким маркером, який певні обмеження для нас вибудовує навколо нас, як от таку захисну стіну, яка допомагає нам розуміти, що переходячи за цю певну кордон, ти будеш в небезпеці. Біблія не дуже багато розписує нам, як диявол плани строїть, як він це все вимудрює. Єдине, що можу сказати, що диявол дуже слідкує уважно за кожною людиною і дивиться на її нахили, якісь гріховні, які в кожного з нас є. Вони просто, поки Бог їх контролює, ми себе контролюємо. Але інколи, якщо ми з Богом перестанемо спілкуватися, молитися, читати Біблію, служити, оці наші успадковані здібності, вони можуть взяти над нами верх. Виникають такі бажання, такі почуття, які людина контролювати не в змозі. І от сатана їх використовує. Це можуть бути для когось кошти. Пам'ятаєте, під час спокуси Христа в пустині сатана бере його на високу гору, показує йому всі царства світу і славу їх, і каже, все тобі дам, якщо ти поклонишся мені.
Угу. Угу.
Тобто комусь це потрібно гроші, комусь, не знаю, якісь там задоволення, комусь там різноманітне сексуальне життя, комусь ігроманія, комусь, не знаю, просто комусь їжа, хтось від їжі залежний. Для когось лінь, просто людина не хоче працювати, для когось просто бажання, підтягуватися до того рівня, який є в суспільстві, відповідно одягатися, себе вести, розкіш, якісь атрибути. Тобто постійна гонитва за цим міражем. Стандарти змінюються, людина біжить, хоче, всі хочуть щастя. Але сатана замість того щастя, яке пропонує Бог, дає свій вид такого щастя, який має завжди погані наслідки. Рак легенів, цироз печінки, наркотична залежність, втрачені репутація, загублена сім'я, травмовані дружина, діти. Тобто наслідки, вони просто вражають.
Дякую. Яка роль або над чим нам сьогодні потрібно працювати, щоб якось мінімізувати вплив диявола на наше життя? На що він націлений? Що нам потрібно оберігати?
Багато людей, вони йдуть є два варіанти. Перший шлях – це використовувати якісь традиційні атрибути для того, щоб якби убезпечити себе від сил зла. Це оберіги, свічки, ладан, що там ще можна, якісь церковні хрест, в частності, як предмет, хтось Біблію вдома тримає. І люди вважають, свята вода, вважають, що цього достатньо для того, щоб все було добре, все було нормально. Але згідно Біблії, єдиний спосіб убезпечити себе і захистити – це бути як можна ближче до Бога. Як можна ближче до Бога. Жити згідно його слова, згідно його заповідей, знаходити час для молитви, для служіння, для Для того, щоб не марнувати час, а дійсно шукати Бога, Божої волі, радитися завжди з Ним, відвідувати богослужіння. Оце це єдине, що може бути захистом від сили зла.
Яка роль наших думок, нашого розуму, так, от Біблія каже, серце?
Угу.
Диявол на це націлений чи на щось інше? Тобто ці думки, вони все одно десь лізуть. Як от його зберегти?
Диявол не має доступу напряму до розуму людини. Він не може впливати прямо на думки. Він це робить через обставини, через якихось людей, якусь візуалізацію. Він дуже гарно, ну, якби споглядає за людиною і дивиться, куди він йде, чим він цікавиться, що він читає, що він дивиться, з ким він говорить, про що він говорить. Він бачить якісь погляди людини. Тобто він зчитує з людини
Тобто, якщо він не має доступу до наших думок, до нашого розуму, як тоді так стається, що ми його впускаємо в наше серце?
своїми діями.
Тобто те, що ви кажете, оцей вплив, воно все оточення формує.
Своїми діями. Своїми діями. Це дуже така складна гра, як от шахи. Да, в шахи. Ми не розуміємо, ми не знаємо до кінця, як перемогти противника, але ми розбудовуємо якусь певну стратегію.
Пройде гра?
Хай гра буде продовжуватися годину, але в кінці кінців я вб'ю короля. Тому так само і сатана. Спочатку це просто, не знаю, який приклад привести. Просто людина дивиться рекламу, рекламують алкогольні напої. Він нічого не робить. Але він зупинився і подивився, як гарно виглядає там жінка, чоловік з цим келихом якогось там алкогольного п'янкого напою. Тоді наступний раз, пройшов якийсь час, якась ситуація стресова, і в нього думка така з'являється. Ну, я ж бачив, людям весело, я дивився у фільмах, я дивився, от, як люди себе гарно в компаніях відпочивають, вони культурно випивають, вони не переходять якісь певні межі. Що тут поганого? І він перший раз, думка в нього з'являється, а чи не купити мені якогось там пива для початку? І він зайшов перший раз. Йому було от вагання всередині. Він відчував, що одна його половина говорить, та ні, не роби цього. А з іншого боку він відчуває потяг. Він взяв перший раз пива, випив. І це він ще може зупинитися, а може і не зупинитися, а може піти далі, покотитися далі. Тобто це такий...
Тобто те, що я побачив, воно вже переходить в якусь мою думку.
Я вирішую, чи буде ця думка, це бажання домінуючим, чи я собі скажу, стоп, я не хочу про це думати, стоп, ця тема для мене закрита, я цього робити не буду.
І
Я приймаю рішення. А просто зробити мене маріонеткою і маніпулювати мною, от я не хочу, але моя рука тягнеться там за рюмкою коньяка. Такого не може бути.
чи може тоді бути, от деякі люди кажуть, ну там, от, я дивлюся якийсь, вибачте, ну щось, поганий контент, але я собі вирішую, там, що це погане, і я його робити не буду. Тобто, чи можу я споглядати на це і думати, що Ну, я ж знаю, що це погано, але воно ніяк на мене не повпливає. Або люди кажуть, да, от я йду в ту чи іншу таку заборонену духовну територію, але ж, ну, я собі вирішую, воно там з мене залишиться чи не залишиться.
Угу, угу.
Чи так це працює?
Воно залишиться там назавжди. Все, що ми читаємо, все, що ми дивимося, воно залишається там назавжди.
Угу.
Тому варто бути дуже вибірковими в плані того, що ми читаємо, що ми дивимося, чим ми наповнюємо розум.
Чим наповнюємося?
Хоча і без фільмів, ми живемо в цьому світі, де вімкнути новини, ми дивимося реально травмуючі події, які так само закарбовуються в нашій пам'яті.
Мені здається, ми так вже почали, що диявол, він дуже сильний маркетолог, тобто він знає потреби людей і він дає свої варіанти на те, як цю потребу заповнити. Тобто це завжди замінники чогось ґрунтовного і чогось дійсно цієї живої води, але варіантів, як замінити цю воду, у нього безліч. І дійсно, як ви сказали, важливо слідкувати за собою, слідкувати за тим, а де мої слабкі місця, для того, аби знати, де в результаті можуть бути найбільші напади на мене, так, і як захищатися при цьому.
Угу.
То яка, скажімо так, перша медична допомога, коли, наприклад, я знаю своє слабке місце, я знаю, куди диявол може бити, аби захищатися в такі моменти спокуси?
Захиститися ми можемо тільки приймаючи рішення. Тобто, якщо я знаю, що в мене є, наприклад, я люблю солодке, да?
Угу.
І тут стоїть цей зефір переді мною, ось якийсь, да.
Не радимо. <laughs>
Але я знаю, що мені цукор вживати, наприклад, не можна. Да? У мене там цукровий діабет, наприклад. То якщо от чим раніше я кажу собі стоп і приймаю рішення, тим легше боротися з спокусою.
Угу.
Якщо я взяв уже в руку, потягнувся, ну, є така стратегія подумка, бажання, дія. Тобто спочатку це подумка, на цьому етапі легше блокувати якісь бажання. Тоді бажання ще можна блокувати, але вже складніше. Але коли я взяв, потягнувся до цього зефірчика, це говорить, що те, що мої бажання і думки, вони вже, я з ними розібрався, я прийняв рішення, я хочу взяти в руку цей зефірчик. І тоді мені <laughs> нічого не залишається, якогось пів метра, і цей зефірчик буде мною благополучно з'їдений.
Тому потрібно...
Чим раніше, на стадії думки, коли тільки думка з'являється, уже якби самому собі дати відповідь. Потрібно мені, не потрібно, буду робити, не буду. От чому в Біблії написано без перестанку моліться. От на цьому етапі, коли тільки думка якась, думки нас будуть різні в голову лізти. Це не проблема, це не вплив сатани, це наш внутрішній стан. Але якщо ми в цей час молимося, з Богом радимося, якщо ми просимо: Господи, допоможи мені переорієнтуватися, про це не думати, цього не бажати, Господь може це все прибрати.
Угу.
Говорити про це.
Більше ніяк.
Ну і так, як так написано ще, да?
Потрібно чесно до Бога казати: Господи, от я дуже хочу цю зефірку, Що?
Про спокуси. Я кажу також, як Ісус сказав, що так написано, Слово Боже, так як Він боров спокуси в пустелі.
Так, да. Це легше, це простіше, ніж в процесі вже зупинятися, йти назад, вже відмотати це все якось, почати спочатку буде дуже складно.
Якщо людина зрозуміла, що вона вже попала в капкан лукавого і вже пішла по шляху гріховному, хоча совість гризе, і ти розумієш, що ти зійшов з дистанції. Чи є надія для таких людей вийти,
Переможцями цієї битви.
отримати визволення, так, бути переможцем від нападок диявола? І що тут зробити, як на завершення таку пораду, як вийти з цього?
Поки ми на землі, а не під землею, у нас є надія. <laughs> Тому, друзі, що б не сталося, поки ми живі, поки ми на землі, а не під землею, надія завжди, завжди можна повернутися. Бог ці всі сердечні рани, ці всі наслідки, Він це все залікує. Пройде якийсь час, воно поступово забудеться, і ви будете пам'ятати про це все, але воно буде, як наче не з вами це все відбувалося, як наче якийсь фільм колись дивилися.
Якщо людина завершить.
Да. Я хотів сказати, що Бог дає можливість піднятися, реабілітуватися, дає сили, здатність іти далі. Тобто завжди можна зупинитися і початку рух далі з Богом уже.
А як побороти думку, коли диявол каже, диви, ти такий грішник? Ну, знаєте, він спочатку ж заставляє спокуситися, а потім каже, диви, який ти поганий, що Бог тебе не любить, так, якщо ти попав в його пастку. А коли от диявол навіє думку, що Бог тебе не прийме, і часто ця думка літає, як то кажуть, в серцях багатьох, що Бог таких не любить грішників, от коли я стану хорошим, тоді я прийду. Але ж хорошими ми не можемо стати без Бога. Як тут бути?
Якщо ми будемо акцентувати акцент на собі, на своїх відчуттях, переживаннях, на якомусь самоаналізі, чим більше ми все будемо копатися, тим більше ми того, там всього такого будемо знаходити, що краще б ми там не копалися. Тому Біблія радить, дивіться на вічне, дивіться на Христа. Живіть, думайте не про те, який я слабкий, думайте, який Бог сильний. Не думайте, який я грішний, щось там не те подумав або щось не то. Є люди, які ось і реально себе з'їдають.
Угу.
Як я міг подумати про цю зефірку? Ай-яй-яй, я ж подумки вже згрішив. Все. Якщо я не можу з зефіркою розібратися, а як же ж, що якісь складніші випробування? Тобто так себе можна довести до такого відчаю, що людина скаже, все, я нічого не здатен.
Угу. Завжди мене особисто тішить та фраза, яка написана в Біблії, що нас робить вільними істина. І завжди потрібно пригадувати собі, а що істинно, що правдиво, що чесно так в Бозі. І дуже важливо, що ви підмітили в кінці про те, що важливо повертатися до витоків, повертатися до Христа, дивитися на нього і слухати те, що Він говорить сьогодні про мене, а не те, що, можливо, мені нашептує чи диявол, чи мої власні відчуття стосовно тієї чи іншої ситуації. Тому дякую за те, що поділилися сьогодні із нами оцими роздумами стосовно духовної боротьби і за що насправді воює сьогодні диявол. Думаю, він воює за нашу увагу, За нас, за наш час насправді. Тому дякую, що ви присвятили цей час, аби поділитися якраз тим, як нам боротися із цим і як захистити себе. Тому, друзі, пригадуємо, що сьогодні ми спілкуємося з Сергієм Гаврюком на тему духовної боротьби, за що насправді воює диявол.
Дякую.
Пам'ятайте, що коли ви належите Христу, Він буде воювати за вас, а ви стійте струнко.